Вітаю, дорогі, секундочку. Є. Отже, такий неанонсований ефір. Ще шукаю зручний час, коли я буду проводити, власне, ефіри понеділкові, але вони будуть у новому трішки форматі, але ще про це вам напишу цього тижня обов'язково. А сьогодні хочу коротко пройтися, власне, по темі рівної нерівності, яку я назвала, і Міжнародного жіночого дня, який недавно, власне, відзначав весь світ. І цей день по-різному називається. Я коротко пригадаю його історію. Ну, славнозвісне восьме березня, до якого у нас, у нас дуже такі суперечливі бувають почуття, оскільки він асоціюється нам і десь із радянським минулим, і в кожної сім'ї є своя історія цього дня, і є міжнародна історія цього свята. Власне, хочу сьогодні висловитися на цю тему трішки. Отже, ще у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році у Нью-Йорку відбулася перша демонстрація працівниць фабрик, і вважається, що це започаткувало, власне, це свято, а вони вимагали гідної заробітної плати та зменшення робочого дня. У тисяча дев'ятсот восьмому році, в лютому, на вулиці вийшло приблизно двадцять тисяч жінок, яке виявля-, які виявляли своє невдоволення щодо відсутності рівноправ'я між чоловіками та жінками. І двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятого року вперше відзначався Міжнародний день жінок. І ця ідея святкування жіночого дня виникла в колах американських соціалістів. А, а в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році це святкування перенесли на восьме березня. І в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Організація Об'єднаних Націй проголосила восьме березня днем боротьби за жіночі права. А, ну, кілька разів цей день перейменовували з Дня боротьби за жіночі права на Міжнародний жіночий день. А, так, по-різному його називали. І так само а, існують різні думки щодо того, хто започаткував, а, власне, це свято, а, чи це Клара Цеткін та Роза Люксембург, чи це, власне, американські текстильниці, які виходили на вулиці з вимогами кращих умов для представниць жіночої статі. Невідомо. Тим не менше, Це свято і зараз активно відзначається у багатьох країнах Європи. У нас воно має свій такий радянський концепт, часто приватно асоціюється з днем народженням Клари Цеткін чи Рози Люксембург, когось із них, вроді Клари Цеткін, але е, насправді це не зовсім її день народження. Е, згідно з деякими згадками, так, цифра вісім, восьме березня обрали як день святкування саме тому, що вважалося, що цифра вісім нагадує за формами людське тіло, жіноче тіло, жіноче тіло, форми жіночого тіла. Ось, тим не менше, ну, шкода загалом, що жінки змушені у всьому світі і досі боротися за свої права, виборювати право бути жінкою, право мати власну думку, право рівної заробітної праці, право свого голосу, право виборства і так далі. Але реалії є реалії, і досі це залишається проблемою у деяких суспільствах, я би сказала, у багатьох. Тим не менше, боротьба, яка починалася в той час, стала теж початком такого активного феміністичного руху, <clears throat> руху, який проголошував рівність жінок, їхні права, але трошки вибрав хибну дорогу до втілення цих прав і виборювання цієї рівності. І ви знаєте, в Григорія Сковороди є концепція рівної нерівності, коли в різні посудини налити різний об'єм, вони будуть нерівні, бо різні по об'єму, але рівні, бо повні. А цю концепцію видно на п'яти, п'яти, на купюрі п'ятсот гривне, п'ятсот гривень. Так ось, жінки рівність із чоловіками виборювали, вдягнувшись, як я люблю казати, у, у чоловічі е, е, штани, тобто е, відмовившись від своєї природи, сказавши, ну ми ж нічим не гірші, ми такі, як і ви. І ми пам'ятаємо в радянські часи, хто пам'ятає, хто знає з фільмів, так, жінки, які закатували бетон, жінки, які, ну, всюди, та, на, на всіх місцях праці абсолютно Рівні з чоловіками робили все те, що й чоловіки, чи навіть досі у наш час, ну ми ж рівні. Тому коли у жінок місячні, це ж хто на це звертає увагу? Місячні, не місячні, ми ж рівні. А в нас рівні права, виходимо на роботу. Це наші проблеми, болить живіт, не болить живіт, випила таблетку і пішла. Ти ж рівна з чоловіками, ти ж така, як і вони, ти ж не гірша. І в цій боротьбі ми втратили, трішки загубили е, саму суть е, жіночності і себе. Ми почали мірятися з тим, а хто з нас краще, і доказувати, навіть не мірятися, чия картина світу краща, чия парадигма краща, чоловіча чи жіноча, а доказувати, що ми нічим не гірші від чоловіків, що ми можемо краще, що ми можемо дати втерти їм носа, що ми можемо більше, що ми не, не якісь неповносправні, а от ми нічим не гірші, а то ще й краще. І ми апріорі взяли за взірець чоловічу модель, чоловічий спосіб життя, навіть боротися по-чоловічому, досягати по-чоловічому, так, і при цьому почали втрачати контакт із е, своєю власною жіночністю, своїм власним способом буття. А це здатність спочатку бути, потім діяти, бути заземленою, тілесною, циклічною, в контакті зі своїм ритмом і циклом, інстинктивною та інтуїтивною досить сильно. А так, це бути більш про розслабленість, ніж про напруження, про задоволеність від процесу, ніж про досягнення результату, а про любов, про відчування, ніж про думання і діяння. А, і жінки, і чоловіки мають і одне, і друге, але а, акценти трохи інші. І е, виборюючи свої права, що цілком справедливо, враховуючи дуже багато утискань у різні часи, е, в зв'язку там з патріархальною культурою, багато з чим, яким піддавалося жіноцтво, ми е, помилково прийняли, е, як з купілю відкинули дитину, як то кажуть, та, прийняли за взірець чоловічу модель бачення світу, картини світу, і е, так ніби намагались доказати, ми такі ж, як ви, ми е, однакові, ми рівні, у нас рівні права, але ми різні, ми не однакові. У нас навіть будова мозку дещо інша, бачення кольорів, навіть е, різне так, уявлення просторові, дуже багато різних особливостей інших, навіть запахи ми чуємо дещо по-різному. Ми дуже різні в психіці, в фізіології, в будові мозку, багато в яких процесах. І це дар наш, це дар і жінок, і чоловіків в цій різності. І особливо, якщо ми працюємо в синергії, ми разом будуємо щось на цій різності, то виходить щось дуже гармонійне, цілісне, що доповнює одне одного. А, власне, ми цілісні кожен сам по собі, але ми маємо свої особливості. І мені дуже хочеться наголосити жінкам, щоб ми в цій боротьбі за рівні права не забували, хто ми за своєю суттю, які ми, і ні з ким не змагалися, нікому не намагались ем, прирівнятися, нічого нікому не доказували, що ми нічим не гірші чи кращі, а навчилися бути собою, тому що це і є те зцілення і той розвиток, якого ми потребуємо, стати собою, стати жінкою, стати тією, яка є самим серцем життя, самим буттям, задоволенням, пристрастю, любов'ю, такою м'якою, але дуже потужною силою, чуттєвістю, інтуїцією, творчістю, а, а, різною, різногранною, але унікальною у своїй природі. А, і мені здається, що зараз ми до цього повертаємося. І мені дуже хочеться сказати кожній жінці світу, кожній жінці, що ми вартуємо усіх квітів світу, і не тільки на восьме березня. А це, як знаєте, у цьому славнозвісному російському «Молчи, женщина, твой день восьмое марта», ми маємо право святкувати своє життя, свою жіночність кожного дня, отримувати квіти щодня від, від світу, від наших друзів, рідних, дітей, чоловіків, самим собі їх дарувати, отримувати компліменти щодня, пам'ятати, що ми жінка щодня, і, власне, не забувати про те, що ми маємо рівні права у всьому. І разом з тим ми інші, і ми маємо право на свою іншість, на свою унікальність, на свою жіночність. І вона нічим не гірша. Нам не треба її соромитись, її виправдовувати, її кудись ховати. Нам треба дозволити собі розкрити її наповну, стати тим, ким ми народжені, стати жінкою, яка чуттєва, яка тілесна, яка сильна, яка смілива, яка красива, яка гармонійна, яка циклічна, яка ніжна, яка відчуває інтуїтивно, відчуває тілом, відчуває серцем і при цьому мислить, має здоровий глузд і може поєднати інтуїцію, розум, тіло і серце. Залишаємося собою, пам'ятаємо про рівну нерівність або нерівну рівність. В чому ця рівність полягає, що вона у правах, але вона не у нашій натурі. По натурі ми різні, і ми будемо, і ця різність буде проявлятися, і нам не потрібно а, себе знецінювати на користь а, того, щоб бути завжди продуктивними, завжди ефективними, бо тоді ми швидко перевтомлюємось, тоді ми вигораємо, тоді у нас передчасний клімакс. Ми не можемо гнати безконечно, ми не можемо бути всім для всіх, це не наше завдання. Нам не потрібно постійно якось себе вдосконалювати і невідомо, що з собою робити. Як же старається сучасна жінка бути і красивою, і щасливою, і коханкою, і господинею чудовою, і бізнес-леді, і мамою, і весь час наче недо, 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 ще треба більше, ще треба більше. Нам не потрібно старатись так багато. Нам цього всього не потрібно. Все, що нам потрібно, вже у нас є. Ми такі, як треба. З нами все окей. Потрібно залишити в минулому свою неповноцінність і нарешті відкрити цінність своєї жіночої природи, як і цінність чоловічої, без боротьби, без знецінення одне одного, без оцього домінування хто над ким, без міряння, а з, з повагою до себе і до іншого, до жіночого і до чоловічого. А, і я думаю, що якщо би ця повага справді настала, а ми б жили в зовсім іншому світі, і ми б почувалися набагато щасливішими. І від кожної з нас залежить, що буде далі, як виростатимуть наші діти, як вони будуть відчувати себе як хлопчики, як дівчатка, як чоловіки, як жінки, і що вони будуть далі нести у світ. Отже, ще раз вітаю усіх нас із весною. Не випадково це і Міжнародний жіночий день, як би ми до нього не ставились, він весною, бо весна, жінка як весна, це муза, це натхнення, це краса, це вічне життя, оновлення, відновлення, переродження. Так, і ми маємо ще одне чудове свято двадцять п'ятого лютого, День української жінки, в день дня народження Лесі Українки. І це свято уже так майже напередодні весни.
І нехай цей час буде для нас про наше оновлення, про наш розквіт, про нашу внутрішню весну, весну нашої жіночності і дозвіл собі цвісти, розцвітати і збирати всі квіти світу, тому що ми того варті. З Богом!